Історія створення метричної системи. Людина давно визнала необхідність вимірювати різні величини, причому виміряти їх можна точніше. Основою точних вимірювань являються зручні, чітко визначені одиниці величин і еталони цих одиниць. В свою чергу, точність еталонів відображає рівень розвитку науки, техніки, говорить про науково-технічний потенціал країни. В історії розвитку одиниць величин можна виділити кілька періодів. Самим давнім являється період, коли одиниці довжини ототожнювалися з назвами частин людського тіла. Так, в якості одиниць довжини брали лікоть, довжина ліктя, фут, довжина ступні, дюйм, ширина великого пальця та інші. В якості одиниць площі в цей період виступали криниця, площу, яку можна полити з однієї криниці, плуг, середня площа оброблена за день плугом та інше. В 14-16 століттях появляються в зв'язку з розвитком торгівлі так звані об'єктивні одиниці вимірювання величин. В Англії, наприклад, дюйм, довжина трьох сухих зернин ячменю, фут, ширина 64 зернин ячменю, поставлених один до одного. В якості одиниць маси були введені гран, маса зерна, і карат, маса боба. Наступний період в розвитку одиниць величин – введення одиниць взаємозв'язаних один з одним. В Росії, наприклад, такими були одиниці довжини миля, верста, сажень, аршин. 3 аршина становили сажень, 500 сажнів версту, 7 верст мимо. Нова система одиниць, яка як наслідок з'явилася основою для міжнародної системи, була створена у Франції в кінці XVIII століття. В якості основної одиниці довжини в цій системі приймався метр, одна 40-мільйонна частина довжини земного меридіана. Крім метра були створені ще такі одиниці – ар, літр і грам. Були введені також десяткові, кратні і частинні одиниці – мирна, кило, гекто, дека, деце, санти, мілі. Одиниця маси кілограм була визначена як маса 10 дециметрів кубічних води при температурі 40 градусів Цельсія. Так як всі одиниці величини виявилися тісно зв'язаними з одиницею довжини метром, то нова система величин одержала назву метричної системи мір.
У відповідності з прийнятими визначеннями були виготовлені платинові еталони метра і кілограма. Метр представляла лінійка з нанесеними на її кінцях поділками, а кілограм – циліндрична гіря. Ці еталони передали на зберігання Національному архіву Франції, в зв'язку з чим вона отримала назви «архівний метр» і «архівний кілограм». Проте створена в XVIII столітті метрична система мір відповідала розвитку науки і вимірювальності техніки того часу і, звичайно, не могла бути стабільною. З метою закріплення співробітництва по удосконаленню системи одиниць величин в 1921 році було створено Міжнародне бюро мір і маси. Бурхливий розвиток науки промисловості в ХХ столітті привело до того, що виникло багато різноманітних систем одиниць, доповнюючих і розвиваючих метричну систему мір. Зі всією гостротою стала проблема створення єдиної універсальної системи одиниць величин. Вона завершилася прийняттям в 1960 році рішення про введення міжнародної системи одиниць СІ. Міжнародна система одиниць – це єдина універсальна практична система одиниць для всіх відростків науки, техніки, народного господарства і викладання. Так як необхідність в такій системі одиниць була велика, то за короткий час вона одержала широке міжнародне призначення і розповсюдження по цілому світі.